Місця вже знайшов діпером, просканував, провірив. Тут дуже багато на дні ось такі пеньки. Дуже багато на цьому, на цій водоймі отаких підводних пеньків від лісу колишнього. І треба було діпером все це місця ці просканувати. Так, по насадках саме цікаве для <laughs> короп'ятників. Тут буде Ронні Ріг, дванадцятий попап. А тут буде класика на короткому поводку. Ну, достатньо короткий, там, не знаю, десять сантиметрів, десь так. Може дванадцять. Ну, коротенький ось так. У мене лапа нездорова. Ось така. Корм. Корм паста. Я зробив сьогодні таку пасту. Досить м'яка, це не річка, тому тут не потрібна жорстка паста.